Сьогодні третє жовтня. Хочу підтримати Херсон. Можливо, покажеш зараз щось краще. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. Дивимося Херсон у жовтні. Жовтень для Херсону. Чи відбулись якісь зміни? Можливо, щось, якесь покращення буде. Херсон. Жовтень для Херсону. Сонце. Шістка пентаклів, імператриця і десятка жезлів. Так, дуже б мені хотілося сказати, що все добре, якби не ця десятка жезлів і сонце тепер треба читати в мінусі. Скільки Україна не надає ресурсів, гуманітарної допомоги, як не покращує цей захист, але все одно дуже важко. Дуже багато будуть обстрілювати житлових будинків, імператриця. Крім того, це можуть бути і пологові будинки, наприклад. Хтось дуже добре здає позиції, на жаль, за гроші, шістка пентаклів. Давайте подивимось, що тут Херсон, паж жезлів, дивіться новини за гроші, суд і сімка, точніше п'ятірка мечів. На жаль, ось колесо фортуни, повторення подій, і тут далі сонце. Херсон, на жаль, хочу сказати, що жовтень особливо якихось таких глобальних покращень не принесе. Чому не принесе? Тому що дуже багато є зрадників, які просто, просто здають цей Херсон з потрохами, здають кожну позицію. Тільки десь Україна зробила якесь покращення, поставила П П О чи зробила там, щоб військові захищали, відразу ось це все здається. Чому так Херсону важко? Та тому що багато зрадників, тільки коли викорчують ось цих е, нелюдів, які здають позиції, які слугують ворогу, які за ось ці тридцять три серебряника готові бути по руки, по лікоть в крові за смерті своїх співвітчизників, нічого їм це життя не варте. Вони здають, здають, здають без кінця. Ось ця п'ятірка мечів – одна з найгірших карт щодо війни. Це безпосередньо військові дії, серйозні обстріли, людські жертви. До Херсону є навіть такі плани знову атакувати, але Україна не дасть. Будуть, чому я говорю, що знову окупації Херсону не показує? Тому що Україна робить, посилює захист як тільки може. Обстріли, на жаль, будуть. Місто знищується.
великий вогонь, але знищується він через самих, на жаль, жителів Херсону, які нечисті на руку та на блюдечку з золотою кайомочкою відносять ворогу всі позиції, все здають, і це безперервний потік ось цих новин. Тому тільки коли схоплять за одне місце вже тих зрадників клятих, коли їх якось будуть серйозно карати, а, а не будуть вони якось від покарання відходити, тільки тоді в Херсоні буде спокійніше. Давайте, хто мене дивиться, все-таки я прошу вищі сили, якщо є на те їх згода, щоб ви були під захистом і всі, всі загрози вас оминули. Давайте подивимося, хай буде карта помірність для вас. Якщо у вас було все добре, то хай так надалі і буде спокійно і все, щоб вас оберігали вищі сили. Я вже неодноразово показувала ці карти. Помірність, Єрофант, четвірка пентаклів. Ні, давайте трішки ось так поміняємо. Це динамічна медитація на таро. Якщо ви дивитесь таро розклади, то ви співпрацюєте з цим егрегором, і він може давати вам також захист. Тому хай у всіх, хто з Херсона мене дивиться, неважливо, що відбувається навкруги, ви це не можете змінити, я це не можу змінити, але ви можете змінити конкретно свій ось цей слой реальності, щоб, незважаючи, що навкруги, ви себе оберігали. Для цього вам треба молитися, просити захисту вищих сил, можете дивитись цю медитацію на таро. Також обов'язково не ігноруйте загрози, і ви всі знаєте, що робити. Тому хай у вас все буде добре, і буду вам дуже вдячна, якщо в кінці місяця всі ви будете е, далі писати, що у вас все добре. Я вдячна і за особисті повідомлення, і за коментарі на каналі. Тому тримайтеся, Україна обов'язково переможе, і Херсон буде, очевидно, буде, він вже місто-герой, а далі це буде місто, на яке буде звертатись дуже значна увага для відбудови. Тому вірте в краще, і хай у вас все буде добре. До зв'язку.